Я Аделі Пожемон Понтет, і це Україна. Останні новини. Сьогодні Україна вбила російського старшого офіцера з Національної гвардії, а Москва розпочала найбільший осінній призов з дві тисячі шістнадцятого року. Ми також розглядаємо вплив Росії на європейську політику від Великої Британії до Угорщини. Сьогодні вівторок, тридцяте вересня, три роки і двісті двадцять днів з початку повномасштабного вторгнення. До мене приєднується заступник редактора з питань оборони Дом Ніколс. Давайте перейдемо до Дома для оновлень щодо військової ситуації.
Дякую, Хедлі. Привіт усім. Почнемо з України. Бої на Донбасі тривають. Ви знаєте, що я маю на увазі? Дуже мало руху, але деякий рух є. І якщо я про це не згадаю, люди кажуть: о, типова Україна, фейкові новини і все таке інше. Отже, дуже невеликий рух на захід з боку Росії в дуже невеликій кількості місць у невеликій частині дуже великої країни. В інших місцях по Україні минулої ночі Росія запустила шістдесят п'ять дронів, дев'ятнадцять прорвалися через протиповітряну оборону, вбили дев'ятьох, поранили ще багатьох по всій країні. У Сумській області російська атака вбила всю сім'ю. тридцятип'ятирічний чоловік, двадцятишестирічна дружина та їхні двоє дітей шести та чотирьох років. Дрон влучив у житловий будинок у селі Чернохичі. Це приблизно п'ятдесят кілометрів на південь від самого міста Суми. Сьогодні також відділ військової розвідки України оприлюднив відео, яке, за їхніми словами, показує вбивство або, як вони кажуть, ліквідацію російського офіцера, його водія та помічника глибоко всередині Росії. Це, як кажуть, старший офіцер Російської національної гвардії. Операція, як вважається, відбулася в регіоні Північного Кавказу в суботу. Повідомлялося, що ця особа була підполковником. Він, його помічник і водій були вбиті біля села Е Е Тамбакан у Ставропольському краї Росії під час поїздки на тренувальний полігон. Агентство ГУР заявило вранці. Це приблизно чотириста кілометрів на південний схід від Керченського мосту, трохи на північ від Грузії. Тепер вважається, що вбитий офіцер був командиром підрозділу «Авангард» Національної гвардії Росії. Їх завданням є підтримання громадського порядку та боротьба з тероризмом і незаконними збройними групами, як це визначає Росія. Цю операцію, як повідомляється, було проведено за підтримки групи під назвою «Рух визволення Кавказу», згідно з даними української військової розвідки. Вони оприлюднили відеоматеріали сьогодні вранці, на яких показано групу тип транспортних засобів, включаючи російського офіцера, за яким спостерігали здалеку, а потім кілька вибухів, що вразили рухомий транспортний засіб. В іншому місці, залишаючись у Росії, у найбільшому осінньому призові з дві тисячі шістнадцятого року, Путін закликав сто тридцять п'ять тисяч чоловіків віком від вісімнадцяти до тридцяти років приєднатися до російської армії з жовтня по грудень цього року для рутинної служби, яка зазвичай триває рік на військовій базі всередині Росії.
Росія, ви пам'ятаєте, має два цикли призову щороку навесні та восени. Вчора Путін підписав указ, що дозволяє осінній призов дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоча призов на військову службу не обов'язково означає, що ці чоловіки опиняться на війні в Україні. Були повідомлення про відправку призовників на передову, а також інші повідомлення про те, що призовників, які завершують військову підготовку, потім змушують підписувати контракти для вступу до регулярної армії, що дійсно робить імовірнішим їхнє розгортання. З моменту початку повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році Путін збільшив щорічний призов в середньому на п'ять відсотків кожного року з дві тисячі двадцять другого до цього року. Мої приблизні підрахунки показали, що це зросло на шістнадцять відсотків. Отже, ця остання хвиля є найбільшою осінньою призовною кампанією з дві тисячі шістнадцятого року, як я вже казав, і в поєднанні зі ста шістдесятьма тисячами призваними навесні означає, що цього року буде найбільший загальний призов з початку повномасштабного вторгнення. Отже, цього року буде двісті дев'яносто п'ять тисяч, а для порівняння у дві тисячі двадцять другому році було двісті п'ятдесят чотири тисячі як навесні, так і восени. дві тисячі двадцять третій рік побачив двісті сімдесят сім тисяч, а дві тисячі двадцять четвертий – двісті вісімдесят три тисячі. Отже, як я кажу, шістнадцятивідсоткове збільшення цього року порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Тепер переможець цього року за найдовшу візитну картку віце-адмірал Володимир Цамланський, заступник начальника головного організаційно-мобілізаційного управління Генерального штабу Росії, сказав минулого тижня, що цей майбутній призовний цикл не пов'язаний з війною в Україні. Він зазначає, що російське законодавство забороняє відправку призовників у бойові дії і, як ми знаємо, Росія дуже суворо дотримується закону. Однак призовників частіше використовують для охорони кордонів, зокрема в таких областях, як Брянська, Білгородська та Курська, які межують з Україною. Ви знаєте, що буде далі. Інститут вивчення війни, аналітичний центр, що базується у США, стверджує, що участь призовників-прикордонників у бойових діях під час вторгнення України в Курськ минулого року викликала особливе невдоволення в російському суспільстві. Тож, навіть якщо ці особи можуть бути лише в Брянську, Білгороді та Курську, вони, звісно, брали е, участь у боях. Трохи ширше зараз. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте зустрівся з президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Сьогодні вранці вони видали спільну прес-заяву, сказали кілька речей, серед яких Марк Рютте сказав: американці знову відкрили шлюзи через ініціативу ПЮРЛ. Це е, військове обладнання та боєприпаси для України, придбані у США через НАТО. Це пріоритетний список вимог України. Ось що таке ПІРЛ. У будь-якому випадку він не надав більше деталей щодо цього, але трохи розповів про ініціативу «Стіна дронів». Він сказав, НАТО сильне у встановленні стандартів на цілі спроможності, а ЄС має цю величезну владу над внутрішнім ринком, забезпечуючи розвиток оборонної промислової бази, забезпечуючи наявність грошей і ресурсів для підтримки України. І коли йдеться про ініціативу «Стіна дронів», я вважаю, що це чудова ідея. І була перша зустріч минулої п'ятниці, про яку ми повідомляли.
Сказав, що НАТО бере участь, об'єднуючи держави східного флангу в НАТО, працюючи над цим великим питанням. Тепер він сказав, що ініціатива «Стіна дронів» була своєчасною та необхідною, тому що він сказав, зрештою, ми не можемо витрачати мільйони євро або доларів на ракети, щоб знищити дрони, які коштують лише кілька тисяч доларів. Отже, нам потрібна стіна дронів. Ви пам'ятаєте, що концепція стіни дронів передбачає розміщення наземних дронів на кордоні НАТО з Росією для боротьби з будь-якими російськими дронами або ракетами, що наближаються. Це нова велика ідея. Однак, як повідомило видання «Політико» вчора, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус висловив скептицизм щодо цієї концепції. Отже, він виступав під час панелі на Варшавському форумі безпеки і сказав: «Я дуже ціную ідею дронової стіни, але ми повинні звернути увагу на управління очікуваннями. Ми не говоримо про концепцію, яка буде реалізована в наступні три або чотири роки. Ми повинні думати і діяти за пріоритетами, і є інші, я думаю. Нам потрібно більше можливостей і більше потужностей. Захист від дронів, звичайно, але не за допомогою стіни з дронів. Тепер я не маю уявлення, що пан Пісторіус мав на увазі цим останнім коментарем. Я не думаю, що хтось насправді говорить про будівництво стіни з дронів, але він, здається, охолоджує всю цю ідею. Це відбувається на тлі того, що українські військові фахівці вчора прибули до Данії для участі у спільних навчаннях з протидії дронам під назвою «Крила оборони». Генеральний штаб України заявив сьогодні вранці, такі навчання є важливим кроком у зміцненні взаємодії Збройних сил України та Данії і роблять нашу державу сильнішою в їхньому спільному прагненні до миру та безпеки в Європі. Зі свого боку, на прес-конференції цього ранку Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європейський Союз виділить два мільярди євро, це приблизно два цілих три десятих мільярда доларів США,
Для дронів для України.
Вона сказала, ми домовилися з Україною, що загалом два мільярди євро будуть витрачені на дрони зараз. Я щойно це сказав. Це дозволяє Україні збільшити масштаби і використовувати весь свій потенціал. І, звичайно, це також дозволить Є С отримати вигоду від цієї технології. Відповідаючи на все це, президент Зеленський у Твіттері сказав: досвід України є найбільш актуальним у Європі сьогодні, і саме наш досвід, наші фахівці та наші технології може стати ключовим елементом майбутньої війни дронів у Європі, масштабного проєкту, який забезпечить безпеку в небі. Добре, з неба перейдемо під воду. Остання новина від мене. Вибухові підводні дрони можуть допомогти виграти війну для України і зупинити Путіна, сказав один з найбільш нагороджених генералів Америки. Виступаючи перед нашими колегами з The Telegraph ексклюзивно у Нью-Йорку, відставний чотиризірковий генерал Девід Петреус сказав, що роботизовані підводні човни та інші дрони є важливим компонентом у військовій машині України.
Він сказав, це момент, коли Україна може зупинити росіян на полях бою, якщо зможе створити ще більше безпілотних систем. Отже, колишній директор Це Ер У сказав, що подальший розвиток смертоносних морських дронів і крилатих ракет, таких як «Фламінго», які можуть завдавати ударів глибоко в Росії, є ключем до досягнення перемоги України. Але Києву потрібна була постійна військова допомога від Заходу, щоб це зробити. Генерал Петреус сказав, я керував безпілотною морською системою днями на невідомому місці в Україні, і вона досягла швидкості сто кілометрів на годину. Це дивовижно, поряд з повітряними дронами Україна тепер має крилату ракету наземного запуску «Фламінго», яка долає три тисячі кілометрів. Він сказав, що було життєво важливо, щоб ці двісті мільярдів фунтів заморожених активів, які утримуються в Європейському Союзі, були інвестовані в Україну. І він сказав, ці види дронів далекого радіусу дії разом із гарантіями безпеки та посиленням санкцій проти Росії з боку Є С та С Ш А є трьома шляхами для України виграти війну. Він наполягав, що всі три ці пункти мають бути реалізовані разом, щоб змусити Путіна діяти. І він сказав, якщо ці три набори дій будуть здійснені одночасно, я думаю, що можна буде нарешті досягти ситуації, коли Росія буде змушена припинити бойові дії, тому що вони не можуть досягти додаткових здобутків на полі бою. Як є, він каже, Путін несерйозно налаштований на обговорення припинення вогню, і йому не можна довіряти. Він сказав, що Захід має багато чого навчитися в Україні і повинен взяти ці уроки, щоб перетворити свої армії на серію безпілотних систем у кожній сфері війни. Чи то ем, підводні вбивчі субмарини, це його слова, не мої, дрони і крилаті ракети. Він сказав, українці зробили це надзвичайно добре, майбутнє війни в Україні. Цікаві коментарі. Ми додали посилання в примітки до епізоду. Це все на сьогодні, Еделі.
Дякую, Дом. А тепер до дипломатичних новин. Ну, вчорашні вибори в Молдові могли стати ковтком свіжого повітря, невеликою, але важливою хвилею, що протистоїть проросійським партіям, які набирають обертів по всій Європі. Але в інших місцях вплив Росії продовжується, або принаймні продовжує розкриватися. Останній випадок цього в Сполученому Королівстві. Європейський, ем, європейський депутат Нейтан Гіл зізнався в отриманні хабарів і поширенні наративів, вигідних Росії. Нейтан Гіл представляв Уельс у Європейському парламенті з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік як член різних політичних ініціатив Найджела Фаража за останні десять років від правої партії незалежності Сполученого Королівства, яка просувала Брекзит, до того, що зараз є Reform U K, партії, яка наразі лідирує в британських опитуваннях громадської думки і, як прогнозується, стане наступним урядом Великої Британії. Отже, в чому зізнався Нейтан Гіл? Ну, він виголошував проросійські заяви в Європейському парламенті в дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках на підтримку Віктора Медведчука. Медведчук – колишній український політик, який близький до Володимира Путіна і зараз живе в Росії після обміну полоненими між двома країнами.
Після того, як Україна відкрила кримінальне провадження проти пана Медведчука за державну зраду, пан Гіл з'явився на проросійському телеканалі сто дванадцять Україна у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року і, за словами прокурорів, він чітко дотримувався заданої лінії, стверджуючи, що Віктор Медведчук був переслідуваний. Пан Гіл також лобіював включення Медведчука в переговори між Україною та Росією щодо війни на Донбасі та прийняв оплату за проведення Медведчука в Європейському парламенті на Заході, де він представив свій мирний план для Донбасу. Наступного дня пан Медведчук зустрівся з паном Путіним у Росії і назвав зустріч у Європейському парламенті успішною. Це ще один приклад того, як Москва втручається у внутрішню політику, сподіваючись підтримати політиків і партії на свою користь. Перетнувши канал як у Франції, так і в Німеччині, зв'язки між національним об'єднанням Марін Ле Пен, а також німецькою партією А Д Н, щоб говорити лише про ці дві країни, неодноразово були викриті. І ви повірите мені, що я проведу глибоке дослідження зв'язків національного об'єднання Марін Ле Пен з Росією, коли ми наблизимося до президентських виборів у Франції. Політики з альтернативи для Німеччини, наприклад, неодноразово з'являлися на новинній платформі «Голос Європи», яка є найбільшою відомою російською операцією впливу на європейську політику, що була викрита чеськими службами. Ця платформа «Голос Європи» була таємно фінансована тим самим Віктором Медведчуком, якого захищав Натан Гіл у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Тим часом продовжується напруження між Угорщиною та Україною, які продовжують змінюватися. Пам'ятаєте, кілька тижнів тому ми говорили про їхню відповідь на відповідь щодо цін на газ та нафту, про удар по трубопроводу. Цього разу взаємні дії відбуваються в інформаційній сфері. Це продовжує змінюватися таким чином. Угорщина оголосила минулої ночі, що заблокує дванадцять українських новинних сайтів після того, як Україна заблокувала різні вебсайти, які вважалися такими, що містять проросійські погляди, на запит Служби безпеки України на початку цього місяця. І, і, е, вони включали вісім угорських мовних порталів, серед яких популярний проурядовий новинний вебсайт Origo Кокшху. Керівник апарату Віктора Орбана Гергей Гуляш назвав дії України абсолютно невиправданою атакою. Гуляш сказав, що Україна заборонила угорські портали, тому що вони критично писали про санкції проти Росії та про військову підтримку України, а також критикували Європейський Союз і Альянс НАТО як роздроблені та неефективні. Речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий відповів на Ікс. Різниця в тому, що Україна блокує російську пропаганду, тоді як уряд Орбана блокує доступ угорців до журналістики, заснованої на фактах. Але для них чим далі від правди, тим краще. І щоб залишитися на темі російської пропаганди, Київ Індепендент повідомляє, що самі російські пропагандисти почали визнавати, що військова кампанія Росії зазнає невдачі. Дмитро Рогозін, російський сенатор, який представляє окупований Запорізький регіон, навіть заявив, що лінія фронту зайшла в глухий кут і що Москва не здатна досягти значних успіхів.
І нарешті, це Павло Губарєв, колишній російський проксі в Донецькій області України та ветеран війни, який зазначив, що знищення українськими ударами російських потужностей з переробки нафти створило стратегічно вигідну ситуацію для Києва. Він продовжив: насправді, поточна ситуація вже рівнозначна поразці для нас. Росія не має можливості завершити спеціальну військову операцію з досягненням зазначених цілей і перемоги під колоніальною системою нинішнього уряду. Дійсно, більш жорсткий тон. Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukraine pod telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Гливко з Saint James's Foreign Policy Group.